Далі у головних новинах Білої церкви актуальне інтерв'ю сьогодні до студії я запросив військовослужбовця 59-ї бригади білоцерківця Андрія Саргана. Поговоримо про особисту історію звільнення Херсона та життя бійців на фронті. Вітаю Андрію! Добре, здоров'я. 24 лютого Ви змінили професію директора одного з деревообробних підприємств Білої церкви на армійську форму. Що взагалі спонукало вас до цього? Чи вагалися щодо служби? І нині взагалі носити звання військового важко? Ну, по перше, не саме 24 го 24-го займався сім'єю, а далі е займався вже не так, як військовослужбовець, а так як ми всі е робили все, що могли. Тобто ми воювали і ми воювали в ст на стороні Гастомеля і Щасун Хоночку Буча. Як там далі на наступне місто? Макарів, о, і в... Фільм Макарів в районі ну, в, в... В в... Макарів, так, ось в цьому, але в той же час е не вставав в лави ЗСУ. от, е І в, в лави ЗСУ я вступив уже десь в травні місяці, і саме в 59-ту бригаду, тому що от, е шукав місце, де, е скажімо так, хоча б трішечки до мене будуть прислухатися, і будуть е командири, яким я буду довіряти. А що саме в гостомелі Обуча Макарів? Це коли переломний момент для Київщини, де тоді були в якомусь територіальні нас чи? були від мера нашого мера, якісь візитні карточки. На ньому написана кількість зброї і все інше. То тобто, ну, такого, щоб там це дефте чи ще якось його називало. Я чесно кажучи, Мені це було байдуже. Мені дали зброю, дали якусь. Папірус, що я можу нею користуватися, і мені цього було достатньо. І ми постійно е перебували в Макарові й Бишові. От а повертали сюди, відпочивали і їхали зранку туди. Знову чи там тоді було важко? Чи пам'ятаєте, який, який це саме місяць? Був? Це був березень, квітень, саме... травень? Там не те, що важко, бо там була, скажімо так, надія на те, що воно все швидко закінчиться, і хотілося вірити в те, що ми відіб'ємося і відженемо їх повністю на кордони. От, і ну, дійсно вірував в те, що війна закінчиться десь весною, максимум літом. Але бачимо результат того, що війна йде і буде йти ще дуже довго. От, і ну, Потрібно вже змиритися з цією новою реальністю, це наша нова реальність. Який найважчий момент, найпереломніший момент за майже 9 місяців війни був у вас? Ну, по-перше, ну, найпереломніше, те, що вступ в ЗСУ і 59-та бригада, одна з найкращих бригад в Україні. От, а якщо говорити те, що саме неприємно трапилося, якщо у вас це цікаве, то втрата людей. Щодо. Родини, взагалі, як відреагували рідні на те, що ви пішли у Збройні сили України, яка як наразі яка їхня реакція? Що ви перебуваєте в найгарячіших точках? Ви ось там захищаєте їх, а вони вас ось тут чекають, коли ви приїдете і ну, їх обіймете? По перше, не ось тут а вони чекають мене в іншій країні, Тобто в Норвегії вони Малтин, повністю при тому що і мама і бабуля які 91 рік вона також виїхала в Норвегію і вдячні на. Важкі стороні, що приймає українців. До речі, у них доволі крута програма зараз. Вони знову на слідуючий рік запланували 30 тисяч наших громадян прийняти у себе на території. І це не просто вони приймають і тримають десь людей на вокзалах. А вони дійсно дають будинки, квартири от забезпечують яку соціалку, дають роботу, соціалізують українців в своє суспільство. Платять за те, що вони вчать мову. Тобто для мене це був нонсенс. Тобто платять за те, що вони вчать наші українці, вчать норвежську мову. Вони ходять як на роботу і отримують за це гроші. Тобто, ну, з них потрібно брати приклад. Але все ж таки, як вони відреагували на те, що ви в Збройних силах України? Для них це не вперше. Не вперше вони вже звикли до цього. З 14 року. Ми розважаємося в цьому напрямку. Вони звикли до цього, так розумію. Так. Знаємо, що ваша бригада 59-та бригада імені Якова Гандзюка, яка вона, причетна до звільнення Херсона. Це одні хлопці, одні з тих, хто заходили в Херсон. Розкажіть, наскільки важко деокупувати українські території та виганяти з них путінських найманців, і як там зустрічали збройні сили України? Ну по перше, ключова фраза причетна, тобто це. Заслуга всіх навколо звичай не тільки Херсонського напрямку. Це заслуга всього на так війська, всього зсу і не тільки зсу це роботи СБУ, які там, скажімо так, працюють постійно для того правильних СБУшників, не ті, що заробляють кошти і. Там кошмарять підприємця, а ті, що дійсно виявляють наводчиків, виявляють там якісь ДРГ і все інші, альфачів їм величезний уклін. Заслуга МНСників, заслуга поліції, заслуга тора, той саме їхні це, це є такий ефект бабочки, так, мателька. От і, ну, грубо, речі, навіть ті самі волонтери, які привозять щось, і ті донати, які дають там, грубо речі люди, так, то кожна копійка вона може спрацювати в тому, що скупили якісь дрони, які знищив якусь техніку, і це могло призвести до того, що вони відступили, тому що напір був дійсно ну скажімо так в, в суттєвий. В тому ми працювали кожного дня. Це ж не трапила like this». Це було постійно на, на кожного дня працювали над тим, щоб їх знищити максимально більше, і ті ж самі, коли мости Антоновський впав, і той мост кримський впав, це також заслуга того, що ось зараз ми маємо звільнений Крим, тому що вони знову ж таки не мали е, логістику між своїми військами, втратили, і це ось призвело до того, що вони відступили. Тобто, коли мені говорять, вони самі йшли. Мені, чесно речі, це прикро, тому що е, була проведена колосальна робота на протязі кількох там шести місяців постійної роботи, щоб їх звідти вигнати. А потім у них вже зламався стержень, і звичайно вони пішли. Ну, говорити про їхні стеження, ми не будемо, тому що розуміємо, що українці набагато сильніша нація, порівнюючи з окупантами, які прийшли до нас на землю, звичайно. Але все ж таки, ось яка наразі ситуація в Херсоні, який настрій там у людей, чи вони дійсно ось так захопленими емоціями, з посмішкою, з прапорами зустрічають Збройні Сили України і чого? Точніше, що вони наразі потребують там найбільше. Будемо чесними, не всі там зустрічаються з посмішками, але більшість тих, хто ми бачили, то вони нас обнімали собою. Радують діти і, і жінки або чоловіки, які дійсно підходять за тебе з, з посмішкою, обнімають це, радується Це на для душі. Але є, ну скажімо так, ті е, чорні постаті, які. Е, вони, знаєте, такі, вони якісь сірі, вони е, замучені алкоголом і вони дивляться на тебе. Їм байдуже, що була Росія, що Україна. У них алкогольне загарне обличчя, і їм, ну, чесно кажучи, байдуже. Ми ж розуміємо, що більшість е, людей, які встигли, вони виїхали з Херсона. Залишились ті, які не мали змоги, от, або ті, яким байдуже, що там відбувається. Відповідно, коли ми зайшли туди, зараз туди ніхто ще поки що не повертається, тому що ну йдуть чистки по поліцейські, там змушні чистки, знаходять тих елементів, які допомагали Росії, які наводили, скажімо так, артилерію або там наводили російську армію на нашу. От, і зараз там відбуваються чистки. Відповідно. Сам Херсон він трішечки депресивний тут в цьому плані, і ходити по Херсону ну доволі важко але але діти радують. Діти з українськими стягами це просто неймовірно щось. Ви говорили про я так розумію, тих диверсантів чи доводилося вам бачити тих людей, яких затримують, можливо, які підтримували так званий руський мір, чи здавали позиції збройних сил України, і чи наскільки їх там багато у Херсоні? Їх затримують, і ми приймали в цьому участь, і їх дуже багато, але в той же час, що з ними робити далі, то і, ну, їх такий великий потік в деякій мірі, що е, все опрацьовувати неможливо. І знову ж таки, е, воно ж все відносно. Тобто немає там. Якщо дійсно він наводив артилерію, то все зрозуміло. Він чорний для нас. От, а якщо його там заставою там, поселить у себе вдома, там якісь війська, і його самого вигнали, то який він? Тобто зрозуміло. Тобто, потрібно розбиратися. Чи він сам запропонував свій будинок для ось, пожалуйста, руський мір. Приходь, живи в mm -hmm. мене вдома. Гріся, я тебе буду кормити і все. Інше. Чи він там його там, скажімо, так заставив, а саме його на двір. Тобто там ще дуже багато роботи. Якщо говорити про тих людей, ми знаємо, що там так всі скандували референдум, Росія, ура! Що робити з такими людьми, які ходили туди і голосували, казали так Росії? Дивіться, мені чесно говорячи, подобається думка, що є громадянин України, а є тимчасово проживаючі. Є громадянин, який має право голосувати, є громадянин, який має право приймати участь в виборах і вибиратися, займати посади і все інше. А є просто проживаючий і те, що він думає, нікого не хвилює. От чесно речі, я б з великим задоволенням забирав цих людей паспорти. Якщо вони хочуть Росію, йдуть потримують російський паспорт. Але в той же час вони нам не потрібні тут. Як робоча сила питань немає, але не для того, щоб вони там вибирали тих, хто буде говорити, як мені жити про російських, які будуть говорити, як мені жити ні. Тому я думаю, що їх у них потрібно забирати паспорт і на документаль... на... на... Верховній Раді приймати закони на законодавчому рівні. Приймати закони, щоб змінювати цей ну це положення. ми ми не рівні. Вони інші, вони хочуть іншого світу. Та хай в них буде інший світ. Не влаштовує їх в Україні жити. Хай йдуть десь там, живуть в Росії, отримують російський паспорт. Ну, український паспорт у них потрібно забрати і дати якусь бумажку в вигляді like this аркуша, uh, який можна там цей в будь-який час порвати. Він взагалі буде безправний. Оце ну ми за НАТО м'яка нація. Ми любимо прощати, і зараз можливо в мене там осудять дуже багато людей скажуть, так як не можна. В них має там бути своя точка зору. Да ні, у нас має бути. Одна точка зору цілісницю України армія зсу. Все, потім уже далі будемо вже зігратися в демократію. Зараз має бути стержень. У наших ми маємо об'єднатися. Ми маємо бути як е, мурашник, ми маємо бути як вулики, як бджоли От, до бджілки, залазить. там, миша, так вона велика, вона величезна. Вона гризе там ті самі соти, їсть мед. Ну бджоли всі збираються, дають її прочухана. Вона дохне прямо в вулику і на весну ти знаходиш мертву мишу. Оця миша, це криса залізла до нас в вулики. Її потрібно знищити. І для цього там, якщо хтось із наших, скам так, трутнів, їх потрібно вигнати. В Вулику така сама система. Його на осінь він там свою роботу зробив. Да? На осінь його виганяють з вулика, і він в зиму не заходить. У нас зимовий період, у нас війна. Нам потрібно цих трутнів поставити на місце або вигнати взагалі з країни. Дуже гарне порівняння підтримую вас щодо миші, яка я так розумію, не не, не, не я так розумію, а вона сидить в Росії. Сподіваюся, що дійсно вона скоро закінчить своє життя і припине тероризувати Україну. А щодо іншого питання, ви говорили про донати, про допомогу військовим. Чи вистачає вам всього, і чи дійсно ця підтримка звичайних людей, волонтерів, наближає нашу перемогу з кожним днем? Донати має бути розумні. Ключова фраза розумні. Я завжди говорив з 2014 -го року, що я можу воювати в В'єтнамках, в шортах і знайду собі їжу сам. Мені потрібна зброя і те, що вбиває, або те, що захищає воїнів. Тратити гроші на їжу і купувати щось солоденьке для хлопців. Ну я вважаю, що ми самі можемо собі забезпечити солоденьким. От. Це приємно, звичайно. Для душі це приємно, що тобі прислали шоколадку або каву. Але потрібна зброя, і зброя вона дорога, вона дуже дорога. Можливо, держава, вона трішечки не повертка. От е, зараз, наприклад, ми е, там нас на знайомі збирають е, на Буковель комплекс, який може садити с 300 ракети, які збивають дрони пачками. Це те, що може захистити дуже багато міст і дуже багато населених пунктів. Якщо, наприклад, на підході ць, ракету цю зіб'ють десь там на Херсонщині, да, то вона не доветить до білої церкви. Оборона білої церкви тримає на Херсонщині, на, на, на Донеччині і на кордоні з Білорусі. І Якщо е, люди будуть це розуміти, що донати мають іти в розумні в розумному руслі, то це буде набагато корисніше. Це раз знову ж таки е, той комплекс, про який ми говоримо буквально, коштує 15 мільйонів. Е, здається, величезна сума, але якщо подивитися на озивання на міста або там ще якісь втрати, які йдуть в нікуди. То, то давайте розберемося. Нам що потрібно зараз? Озеленення міста, наприклад, да? чи купити комплекс Буковель, де, який буде захищати знову ж таки цю ж саму білу церкву і Буде більше користі на це, то знову ж таки мають бути розумні донати, але я певні да. розставлені мають бути От, ви, ви заговорили про я так розумію міську владу і витрачання бюджету нашого. Так, mm. ви ось взагалі, як військовий, чи знаєте, чи допомагає чимось міська влада, не знаю, одягає там, не знаю, купує якусь форму, ну не знаю, якісь посилки на передову передає, щось роблять, чимось допомагають. Де, я навмисно пішов далі від білої царки, щоб не стикати. З цим брудом і грязю от я тому і в 59 й бригаді, тому я на Херсонщині. Т, можливо, 72 бригади, там вони поспівпрацюють міська влада. Мене це чесно бачить не цікавить. І ця грязь, гниль і все інше мене не хвилює. Я вас зрозумів. перейдемо тоді до наступного питання. Коротка ваша відповідь. Там в окопах хлопці знаємо в надскладних умовах, але ось тут, в тилу, чи має продовжуватися життя, ходити в ресторани, кінотеатри, святкувати, відпочивати люди, має це робити. Це гарне питання, і я вважаю, чітко мають тому, що е якщо ми повертаємося навіть звідти сюди, ми маємо також відпочивати, і ми маємо також якось відчувати недепресивність білої церкви. Наприклад, якщо ми говоримо про білу церкву і про ресторани Білої Церкви. я з занасоводи піду в ресторанчики сам поїм. Я засолоди, подивлюсь на окто точуючи мене людей, які посміхаються. От єдине, що це має бути без перегибів, без переломів. Яких ну, тось не виставляється, напевно, ну не знаю, це етична сторона медалі, не виставляється все в Фейсбуці або інстаграмі. Як ти десь там щось там відпочиваєш або ще щось, можливо, це когось може ранить або обідать, але знову ж таки життя е, іде, життя має продовжуватись, і е, насоводо від життя має бути. Ну не можемо ми весь час депресувати і весь час думати про те, що е, ну можливо завтра не. Настане, тому на до нас ходжується і останнє питання нашого інтерв'ю, яке я напевно хотів вам поставити з самого початку: я, які ваші прогнози, яке місто наступним повернеться додому, і коли, нарешті, ми поїдемо в Крим? Ну, я точно не експерт, щоб робити прогнози. Кожне місто, яке є в Україні, воно достойне того, щоб повернутися в лани своєї неньки України. От. Я, чесно говоря, мріяв, щоб ми забрали Санкт-Петербург. Він ж побудований казаками. Цікава версія, але нам поки що головне відвоювати наші території. а ну, Потім будемо якщо, дивитися. Якщо, що буде Якщо вони далі. говорять про те, що вони там нам дали щось або ще щось, то ми також бо дали цій країні, яка на нас напала дуже багато, і ми маємо також право на те місто, яке будували нашими казаками. Скільки на кисвоно ж побудовано на кістках казаків. О, те, що його будувала там якась Катерина II чи Петр І, це не суттєво тобто, воно побудовано нашими руками, і ми маємо право так само на це місто. Якщо вже говорити потрібно їхню методику в їхньому руслі, кари тоставну на проти них.